Нині вулиця Худякова в Чернівцях є непримітною, але історія в неї дуже цікава. Є дані, що колись вона називалася Мучною, тому що вела до Мучної площі, нині філармонії. Але історична її назва – Поштова, адже саме тут знаходився перший на Буковині поштамп та телеграф. Ще на цій вулиці були банк «Готліб», депозитний банк та біржа. Але ці будинки не збереглися, вони були повністю знищені в часи Великої Вітчизняної війни. Вулиця Худякова за історичними даними існувала ще у 18 столітті. Її права сторона досі відображає той час своїми будинками, а от будівлі по ліву руку сучасніші. Вони побудовані вже після Другої світової війни, адже всі будинки з непарного боку вулиці були знищені. Залишився лише один – готель «Золотий лев».
Він збудований в 1912 році, фактично як приватна споруда двох власників, по-моєму, Крамер і Ландау. Тобто дві жінки, вони зуміли збудувати на свої кошти таку прекрасну споруду.
Пошта ж на цій вулиці функціонує й досі. Перший поштамп у Чернівцях почав працювати 1 січня 1783 року. Відтоді назва Поштова і прикріпилася до цієї вулиці. І хоч назви змінювалися, але ця назва поверталася постійно. І лише в 1969 році вулицю перейменували на честь героя Радянського Союзу Олександра Худякова. Олександр Худяков, герой Радянського Союзу, отримав саме за визволення Чернівців від німецьких загарбників. Про нього є відомості в книзі «Вони визволяли Буковину», але загалу це ім'я маловідоме.
Худяков також заслуговує на те, щоб була його імені вулиця, але чи обов'язково було поштову вулицю перейменувати на вулиці Худякова, то це, напевно, великий знак питання.
Та й справді, городяни часто вулицю Худякова називають тою, на якій стоїть пошта. Величний будинок з багатим оздобленням та годинником. Він справді заслуговує бути центральною будівлею на цій вулиці.
Вона збудована за проектом австрійського архітектора Фрідріха Зеца, який будував приміщення пошт по всій Австрійській імперії.
Кажуть навіть, що в приміщенні поштового відділення колись висів годинник, який регулювали за вказівками з Відня. І саме він давав рух усім іншим 29 годинникам споруди. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.